1 березня кожен українець прокинувся з однією спільною думкою, що прийшла весна. Позаду залишились холодні зимові вечори та екстрені відключення електрики. Ми пережили найстрашнішу зиму за часи незалежності і навіть без світла змогли побачити справжнє обличчя ворога. Про що мріють та чого очікують від весни 2023-го, запитуємо у містян.
Ваші очікування від цієї весни цього року?
Хорошей погоды.
Весна — це, як завжди, як би кажуть, все розцвітає, все красиво, цвіточки там, жіночки такі красиві ходять нарядні. Ну, все як завжди. Весна — це праздник після зими. З чорного все переходить в більш яскраві кольори.
Що б хотілося?
Перемоги.
Перемоги.
Миру.
І син, щоб прийшов живий і здоровий.
По-перше, я так гадаю, що плани у всіх на майбутнє одні. Це щоб було мир, щоб нарешті ми жили спокійно. А далі все як по-своєму, кожного своє. Хто картоплю садить, хто дерева, хто дітей вирощує, кожного своє.
Перемоги. Мир був. Перемоги. І додому вернуться.
А ви звідки?
З Енергодара.
Жити під мирним небом, мабуть. Потрібно берегти наших чоловіків, молитися за них, саме головне. І все-таки, ну, як хто, як не ми, жінки, будемо піддержувати наших чоловіків. Завжди бути в цей час для них опорою.
Щоб скоріше закінчилася війна і всі жили дружно, мирно.
Мы просим, все молимся за Угледар, за Украину, за Зеленского, дай Бог ему здоровья, как он нас держит, не бросил нас.
8 березня – перше свято у весняному календарі. Для українців ця дата мала бути державним вихідним. Однак, поки діє воєнний стан, всі святкові вихідні скасовані. Тож через війну, яка розв'язала Росія, 8 березня цьогоріч не буде вихідним. Як павлоградці ставляться до таких змін?
Ми будемо, бо це наше свято, ми будемо з подружками.
Бажаю, щоб був вихідний день. Да. 8 марта — це якби такий праздник, що для жінок це.
А особисто для вас? Чи приємно вам дарувати подарунки?
Ну, звісно, приємно своїм близьким, рідним жіночкам приємно дарувати подарунки і будемо чекати це свято.
Я обов'язково буду. У мене день рождения на 8 березня, так що будемо святкувати.
Ми довго, мабуть, ще потрібно багато часу, щоб відійти від цього. Але все-таки хотілося б, щоб чоловіки нас поздоровили з цим святом.
З 28 лютого до 6 березня у Дії розпочалось опитування, де кожен українець зможе проголосувати, чи залишити цей день вихідним після перемоги у війні, чи ні. Для цього необхідно авторизуватись, перейти в послуги, далі опитування й обрати один із трьох варіантів. Результати оприлюднять після завершення голосування. А поки частина українців розмірковує, святкувати жіноче свято чи ні, інша очікує на втрати окупантів. Адже найближчим часом цифри звіту Генштабу Збройних сил України щодо ліквідованого особового складу ворога перевалять за 150 тисяч. Час не стоїть на місці. І попри війни та катаклізми, земля обертається навколо орбіти, і щодня над обрієм сходить сонце. Наприкінці березня ми переведемо стрілки годинника вперед. 16 квітня відсвяткуємо Великдень, 6 травня – коронацію Чарльза III. А 13 травня вболіватимемо за український гурт «Творчі» на Євробаченні у Ліверпулі.
Sometimes gotta look away. Sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.
Попереду 92 весняних дня. І, можливо, один із них стане для України переможним. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини PTRK.